Інвестиційне меню від Хмельниччини на державних аукціонах. Захід під такою назвою нещодавно приймало наше місто. Про можливості оренди та купівлі-продажу комунального та державного майна для громади та бізнесу говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Гість нашої студії – член правління А Т «Проззоро. Продажі» Григорій Легенченко. Пане Григорію, вітаю вас.
Вітаю. Да.
Тож, пане Григорію, ви завітали на Хмельниччину, аби більше розповісти і представникам громади, бізнесу, власне, про систему онлайн-аукціонів «Проззоро. Продажі». Давайте для початку і нашим глядачам нагадаємо, що це за система. Вона, здається, з дві тисячі шістнадцятого року функціонує в Україні і збільшила і розширила, розширила з того часу свої функції.
Все абсолютно вірно. Система починалась як спочатку фактично волонтерський проект, але з дві тисячі вісімнадцятого року це вже державне підприємство, акціонерне товариство зараз в сфері відповідальності Міністерства економіки. І якщо дуже просто, то це, ну, основний інструмент, де продається більшість всього, що продає держава, тобто державні органи, громади, різноманітні підприємства тощо. Ми оперуємо на більше ніж двох десятках ринків, починаючи від земельного ринку, ринку приватизації до продажу дозволів на видобуток надр чи квот на вилов риби. Тобто дуже широкий спектр і е, думаю, що багато хто з глядачів навіть не замислюється, що насправді речі, з якими вони можуть стикатися ледь не щодня, вони в якийсь момент проходили через аукціонну систему.
В чому перевага роботи цієї системи і, можливо, як на неї і воєнний стан вплинув? Якщо вплинув.
Вплинув на початку, відчутно вплинув, але вже під кінець двадцять другого року система вийшла, ну, майже на, до, на початок повномасштабної війни в цю точку, по, і по кількості аукціонів, по кількості грошей, залучених до бюджетів тощо.
Про переваги.
Переваги. В першу чергу, це інструмент ефективного використання майна. Тобто, як державні установи, так і громади, насправді, якщо уважно подивитись, володіють дуже великою кількістю різноманітного майна. Від нерухомості до якогось устаткування, яке може існувати там десятками років, десь, десь стояти і чекати свого ефективного власника. Система і нормативні акти, які регулюють її роботу, дозволяють віддати все це майно в руки того власника, який зможе завдяки ньому створити робочі місця, заробити додаткові кошти і тим самим рухати економіку. Простіше кажучи, всередині міста або села стоїть будівля, і вона там просто стоїть, нічого не відбувається.
Поруч сидить підприємець, якому нема де розмістити виробництво. Комерційне відсутнє або не підходить по якихось характеристиках. Тут є державне або є комунальне. І завдяки системі от, ці дві сторони, вони сходяться, при цьому покупець або орендар, він впевнений, що все, що з ним відбудеться в плані оренди чи покупки, воно буде йти по правилах. Тобто система запрограмована так, що відступити від тих правил, які написані в законах, постановах, ну, фактично неможливо. А продавець або орендодавець, тобто, наприклад, громада, буде впевнена, що вона отримала ту суму грошей за цей об'єкт, яку він дійсно вартий. Чому? Тому що все побудовано на основі аукціонів. І якщо в, на аукціон приходить більше одного учасника, то це вже конкуренція, і вони, ну, визначають ринкову справедливу ціну, ту, за яку цей об'єкт продався би, ну, якби він не був державним, він би був звичайним. Тобто для всіх сторін це плюс, це виграш, і тут же, я би сказав, третьою стороною виступає громадськість. Чому? Тому що якщо повернутися на десять років тому, коли системи ще не існувало, то майно продавалось і здавалось в оренду, ну, будемо відверті, за закритими дверима майже завжди. І там громадський активіст, який би хотів знати, що сталося з його майном як громадянина, як там мешканця і так далі, він просто фізично не мав можливості цю інформацію отримати. Зараз у нас є мінімум три інструменти різні для людей, для комп'ютерів, для аналітиків, по яких можна подивитись, що відбувалося в певний момент часу з кожним об'єктом, куди він реалізувався, хто його використовує. Тобто абсолютна прозорість, і це зменшує, ну, там, фактично до нуля корупційні ризики, якщо об'єкт вже потрапив в систему.
Угу. Ну і для громад, я так розумію, більше надходження до бюджету, оскільки відбуваються торги і можна за вищу ціну. Так?
Звісно, ну, тобто, якщо раніше підприємець, розуміючи, що конкурс буде відкриватись не відбуватись непрозоро, він, ну, просто не прийде. Він не прийде, він не запропонує свою ціну, а він міг дати більше. То зараз, розуміючи, що якщо він прийде і просто дасть найкращу ціну, він гарантовано отримає цей об'єкт. То, звісно, що це позитивно впливає на ціну з точки зору громади. Ну і нагадаю, всі ці гроші, вони Якщо говорити про комунальне майно, да, ці гроші лишаються в громаді. Тобто це не щось, що в повітрі зникне. Це щось, що може перетворитись там на нову дорогу, чи нові ліхтарі, чи новий дитячий садочок. Це можливості для, наприклад, Хмельниччини, да, побудувати щось, чим всі будуть користуватись. Всі розуміють, що під час військового стану там, з державного бюджету отримати якісь там, фінансування на подібні проєкти, ну, це нереально. А це можливість, яка от, вона лежить буквально під ногами, треба нею користуватись.
Ну, якщо говорити дійсно про нашу Хмельницьку громаду, то за період від початку повномасштабної війни і по сьогодні, от які показники, які цифри можна озвучити?
А зараз по Хмельницькому це більше тридцяти мільйонів гривень від аукціонів надходження в бюджет. А якщо говорити про всю Хмельницьку область, то це близько трьохсот мільйонів, трошки ближче, трошки більше. Тобто ринок живе, постійно виставляються нові об'єкти. А у, ну, наприклад, громади саме міста Хмельницького позиція, що більше упор на оренду, тобто вони менше продають, більше здають. Ну, в цьому є логіка певна. А десь більше, ну, більше йде на продаж, сильно залежить від об'єктів. Але ця робота ведеться, ми спостерігали якраз на інвестменю, яке відбувалося, презентації декількох громад. Є в планах продаж, ну, і здача в оренду як нерухомості, так і земельних ділянок, так і виробничих потужностей. Фонд держмайна планує, там, наприклад, продавати, ну, приват-, виставляти на приватизацію завод керамічних виробів, і ще у них декілька об'єктів теж в планах стоїть. Тобто зараз Хмельниччина, ну, якби підтримує свій історично середній рівень, в принципі, тобто той, який був, такий і є. І виглядає так, що цей рівень, ну, буде підтримуватися далі.
Угу. Якщо ще говорити про успішні кейси, можливо, в нашій області, от що, можливо, довго не здавалось чи не продавалось, а тепер успішно працює.
Цікаві, цікаві кейси, особливо, особисто я теж звернув увагу. Продали, здається, у двадцять четвертому році будівлю на вулиці Європейській. Там дуже, дуже красива історична будівля, і вона потребувала нового власника. Там була помітна кількість учасників, і там було суттєве зростання ціни зі стартової близько, здається, двох мільйонів до майже восьми мільйонів. Тобто конкуренція зробила свою справу. Ще декілька історичних будівель також по місту продавалося.
Щодо такого яскравого підвищення ціни, це місце під кавомашину, яке стартувало з двохсот п'ятдесяти гривень в оренді за місяць і закінчило на двадцяти чотирьох тисячах. Ну, тобто, да, це колосальне зростання. Такі кейси, вони трапляються не часто, але завжди радий бачити, що завдяки прозорості, завдяки конкуренції громада отримує більше просто з місця, де ніхто цього не очікував.
Угу. Ви вже озвучили е, про керамічний завод. Можливо, ще є такі масштабні об'єкти, які найближчим часом будуть виставлені на аукціон, чи вже виставлені у нашій області, які варті також уваги.
Я так от не згадаю великих об'єктів, але з те, що пам'ятаю з презентації, то місто Хмельницький саме планує виставлення двох великих земельних ділянок, там і під будівництво, здається, під, ну, вони в оренду під різні цілі.
Угу.
Різноманітні дрібні лоти зараз продаються і здаються, і не варто їх недооцінювати, тому що ем, великі об'єкти – це велика інвестиція, це великий бізнес, який може собі дозволити щось подібне купити. При цьому аналіз показує, що насправді в системі вісімдесят відсотків покупців – це малий середній бізнес. І це багато в чому основа економіки України і будь-якого регіону. І уявимо собі невеликий бізнес, йому не потрібен великий завод, йому потрібно зрозуміле складське приміщення чи зрозуміла вітрина, де він зможе відкрити крамницю. І таких лотів виставляється досить багато. Бувають, ну, просто велика кількість приміщень по Хмельницькому планується на виставлення там, від п'ятнадцяти до сорока метрів і в оренду, в приватизацію. Це те, що, я думаю, потрібно підприємцю. В області, наприклад, старий млин зараз буде виставлятися, ще вже виставлений. Такі цікаві об'єкти трапляються. Інший цікавий об'єкт – це вже, ну, історія. Є проект «Спадщина ю ей», які викуповують історичні будівлі, приводять їх до ладу і потім надають їм нове життя. От на Хмельниччині такий кейс є. Там була досить сильна конкуренція, близько десяти учасників, і ціна зросла теж в рази. І вже цей об'єкт відреставрований, вже він відкритий для відвідувачів. Тобто це історія успіху і в такому більш культурному ключі.
Такі зустрічі, як в Хмельницькому, я впевнена, ви проводите в різних куточках України і обговорюєте не, не лише успішні історії, мабуть, озвучують представники і бізнесу, і громад якісь свої побажання, можливо, акцентують увагу на якихось проблемних моментах. От про що говорили в Хмельницькому?
А в Хмельницькому звертали увагу на те, що при великій конкуренції одночасно невисокій стартовій ціні буває таке, що учасники дають нерелевантно високі ціни і потім відмовляються від викупу. Такі історії трапляються, і з цим робота ведеться. В приватизації вже були внесені зміни в законодавство, які, ну, я не можу сказати, що викорінили, але суттєво знизили кількість подібних кейсів. Є інструмент гарантійного платежу, тобто це те, що учасник вносить до аукціону, і в разі відмови від виграшу, ну, то він втрачає цю гарантійку. Відповідно, для ситуацій, коли лот мав низьку стартову ціну, законодавство зараз в приватизації дозволяє цю цифру збільшувати, ну, там суттєво збільшити, для того, щоб створити цей поріг, щоб відсікати, ну, недобросовісних учасників. А думаю, що рано чи пізно схожий механізм має і в земельних торгах з'явитись, тобто це питання піднімалось, це релевантне питання. Я думаю, що законодавці рано чи пізно звернуть на це увагу. Все це регулюється, ну, і законом України, там, постановами Кабінету міністрів, відповідно, внесення будь-яких змін потребує часу, але я думаю, що на це теж буде звернуто увагу.
Чи планує система «Проззоро продажі», можливо, ще розширяти якісь додаткові функції, які найближчі плани на майбутнє?
Найближчі плани. Ми запускаємо проєкт, який не стосується безпосередньо аукціонів, але також буде використовувати нашу технічну платформу. Це система факторингу. Кабінет міністр, перепрошую, Міністерство економіки прийняло стратегію розвитку малого і середнього підприємництва, і одним з пунктів був якраз пункт про факторинг. Факторинг – це фінансування для контрактів з післяплатою. Тобто, коли ви постачаєте сьогодні, а гроші отримуєте потім, і вам от треба цей розрив якось закривати. Відповідно, ми зараз активно працюємо над тим, щоб запустити в повноцінне використання платформу, де бізнес зможе отримувати легко таке фінансування. По аукціонним напрямкам теж ведеться робота по декількох напрямках. Зокрема, ми ведемо переговори з Міністерством оборони щодо військового майна, яке, ну там, металобрухт в першу чергу, да, який зараз накопичується з очевидних причин. Його треба продавати і потрібно робити це в якийсь прозорий спосіб. Ну от по цьому напрямку у нас зараз йдуть перемовини.
Наш ефірний час добігає кінця, і давайте на завершення нагадаємо глядачам, хто ще, можливо, не користується цією послугою, яким чином скористатися і чому це дійсно важливо і потрібно.
А якщо ви підприємець, якщо ви хочете купити або взяти в оренду щось, що належить громаді або державі, ви можете зайти на наш портал проззоро крапка sale, там знайти потрібні вам лоти, обрати електронний майданчик, з якого ви будете працювати, і, власне, брати участь в аукціоні. Все описано, співробітники майданчиків радо вам допоможуть, розкажуть, яка процедура, що потрібно робити. Все відбувається в онлайні, тобто вам не обов'язково виходити з дому для того, щоб взяти участь в аукціоні, і просто не втрачайте ваші шанси.
Григорію, я вам щиро дякую. Дякую за те, що знайшли час під час візиту в Хмельницький завітати ще й до нас, і до нових зустрічей.
Дякую за запрошення, до зустрічі.
Глядачам я дякую за увагу. Це була програма «Влада і громада». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.